Неробочий та з боргами. У такому стані Рівненський авторемонтний завод виставили на продаж у дві тисячі двадцять третьому році. Востаннє це підприємство виконувало держзамовлення ще у дві тисячі п'ятому. Протягом останніх років завод дуже мало працював і накопичував близько сорока мільйонів гривень кредиторської заборгованості. З них понад вісім мільйонів гривень – це заборгована зарплата для працівників.
Був трудовий колектив, там в кількості п'ятдесят, може там до шістдесяти людей. І підприємство не працювало, бо було, не було ніяких замовлень. Техніка ту, яку вони попередньо ремонтували, це автівки ще радянського виробництва, і, мабуть, попиту на той момент не було, і підприємство фактично стояло.
Аби виправити ситуацію, Міністерство оборони передало це підприємство для фонду держмайна, аби ті підготували усе для продажу. Стартова ціна становила триста вісім тисяч гривень, але в процесі аукціону вона зросла у вісім разів. Найбільшу суму, це два з половиною мільйони гривень, запропонував Київський комбінат будівельних матеріалів.
Покупець мав забезпечити економічний розвиток підприємства, погасити заборгованість із заробітної плати та перед бюджетом, а також зберегти робочі місця, залучити інвестиції та наповнювати бюджет. Однак прокурори встановили, що за цей час підприємство не виплатило заборгованості ані з заробітної плати, ані перед бюджетом. Враховуючи порушення майнових інтересів держави, прокуратура вжила заходів щодо їх захисту в судовому порядку.
На даний час судове рішення виконане, нерухоме майно повернуте державі. Однак київська фірма подала касаційну скаргу, тож це питання ще вирішуватиметься у Верховному суді.
Зараз має бути інвентаризація, яка здійснюється підприємством, і майно повертається, ну, майно фактично перереєстровано і так, але вже буде їм направлена інвентаризація. Якщо вони будуть відмовлятися, то ми будемо вживати заходи щодо повернення через виконавчу службу, але це вже технічний момент.
Якщо ж суд і надалі буде на стороні прокурорів, є два варіанти розвитку подій. Або це підприємство остаточно ліквідують, або ж спробують ще раз продати на аукціоні. Ілля Томашевський, Павло Стецюк, новини Рівного.